Come vorrei distrarmi e vivere.
Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Перші дні мого перебування в Італії виявилися надто спекотними. Мені не вистачало повітря, не було чим дихати. Напередодні вечором ось цей команданте, так її називає зять, дала команду: збирайтеся, пакуйте валізи, завтра їдемо на море. На море їхали на тиждень, тож валіз було чимало, запакували їх у машину і поїхали. Уляна тиснула на газ, напевно, як каже мій чоловік, на повний капець. На тебе?
Пейзаж?
А?
Пейзаж?
Портрет. В салоні машини було весело, грала італійська музика. На задньому сидінні у ритм музиці танцювали сидячи діти. А я, затамувавши щосили подих і не видаючи свого переживання від того, з якою швидкістю вона рухалася по автостраді, тормозила ногами. Але через деякий час і мої ноги пішли у хід. Нарешті бабуся змінила кальоші на босоніжки, Христя зробила педикюр, і бабуся вже була як біла людина. І навіть не догадувалася ця біла людина, що її чекає ще попереду, які випробування доведеться пройти. Ось тому бусі попереду рухався зять. Але знаючи впертість своєї Уляни і її характер, бувши впевненою в тому, що вона його наздожене і навіть пережене, я тихенько сиділа і мовчки молилася. Невдовзі все це сталося, але я була щасливою, тому що побачила берег моря. Скільки було планів, скільки було надій на те, що, купаючись у морі і дихаючи морським повітрям, я на кінець-то забуду про свою астму. Ага, не з моїм це щастям. На морі машин було море, ніде припаркуватись, а людей ще більше. Не одні ми їхали до моря, щоб легше дихалося. І знову я на морі. І так ніби звідси й не від'їжджала ніде. Ну що ж, приїхали і зразу вечеряти, бачите, отам ззаду мене море. Ну це, напевно, вже буде завтра. А сьогодні поки що насолоджуватися морепродуктами. Ось у цьому вишуканому і не дуже дешевому ресторані будемо сьогодні вечеряти і насолоджуватися вишуканими стравами з морепродуктів. А ця страва, мені здається, попахує молекулярною кухнею. Не пахне нашими чорнобривцями.
А ось це креветки у тісті філо, і їдять їх із дуже смачним соусом. І, звичайно ж, що без свіжих адріатичних мідій і молюсок, ну тут ніяк не обійтись. А креветки у трюфельному соусі були вершиною смакування. І вперше в житті я пробую устриці. Якось його штуркає, так?
Arianna.
Да, випихай все. Sì, grazie.
Eh, dopo se...
Його жувати треба.
Знаю.
Якесь неприємне враження в мене. Треба скорше ковтати, бо воно зворотнє. Картопля смачніша, як устриці. Ще таку смакоту і красоту принесли.
Super. Super, super, super.
А на десерт було морозиво із карамеллю. Як на мене, воно було надто солодким, тому я б зробила його із соленою карамеллю. Ну що ж, буду мати на увазі і надіюсь, що це ми разом з вами колись приготуємо, бо рецепт смачнющого італійського морозива я привезла. І після цієї вечірньої трапези ми поверталися додому, адже треба було відпочивати, бо завтра зранку на море. Як я чекаю уже цього часу. Нині бабуся буде плавати на цій дошці. Ой-ой-ой, у, пісок пече в ноги. У, цей жарище. Ой, краще по піску ходити, як на городі бур'яни микати. Правда?
Mm.
Ой, яке чудове сьогодні mare. Ну, спека невиносима. Але тут дихається легше, вітерець повіває. Ох, як добре. І в той момент я не могла собі навіть уявити, наскільки це було добре. Бо це був перший і єдиний раз, що я купалася в морі. Бо на наступний ранок до нас неочікувано прийшов непроханий гість, його величність ковід. Зранку з дочкою зробили тести, і обидві ми були позитивні. Ось такий в мене відпочинок. Сиджу на березі моря, дихаю морським повітрям. Люди відпочивають, люди загоряють, люди купаються. А я тільки спостерігаю. Але як є, так є.
Дякувати Богу, жива. Ось люди повертаються вже з пляжу. А я на пляжі не виходжу. Третій, третій день хвороби. Знову бронхоспазм, знову то і само. І море мені вже не поможе. А так треба сидіти вдома і нікуди не їхати. Ось трошки вам познімаю цієї красоти, де я знаходжуся. Ну, але насолоджуватися нею вповні цей раз я не можу. За пару днів до нашої компанії приєднався і зять, і ми дружно хворіли. Я за приписами своєї лікарки з України інтенсивно лікувалася і стогнала, бо не давало дихати.
Ось так на березі моря починається підготування до вечері.
А Уляна, крім того, що лікувалася, ще й була змушена готувати для всієї сім'ї.
Аріанка сервірує стіл.
Вона всі вилки виносила.
Ari, ma quanti, ma quanti siamo? Scusa. uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, tredici. Siamo in qua... Siamo in quattro?
Звісно, що відвідування ресторанів було на паузі, а дівчата завжди накривали стіл. Молодша вчилася у старшої. І на терасі за пару метрів від моря ми і снідали, обідали і вечеряли.
Ось так і маленькі вчуть сервірувати стіл.
Бравісіма, Аріаночка, бравісіма. Ось таким цього разу був мій відпочинок на березі Адріатичного моря. Чи наважуся ще раз приїхати сюди, вже не знаю. Це, напевно, покаже час.